Доброго дня, четвер. Четвер вечоріє. І хоч завтра п'ятниця, нібито закінчення робочого тижня, але у нас вона знову буде не дуже легкою. Ми будемо прямувати знову до Вінниці, веземо Людмилку на перевірку. От е, сьогодні пасмурно, трішки щось ляпало. Зранку навіть і ще сніжок лежав, ну але то, то таке. Саме головне, що знову тепліє, е, температура підіймається. Вийшла під вечір. Думаю, поки там ще де що порати, треба доробити недороблене. Тому що через оті, <laughs> скажімо так, поїзденьки, як то кажуть, ті подорожування туди-сюди, от, через те, що хворіла, через те, що і погода не сприяла, скажімо так, недоробок купа, оці недоробки будуть заважати далі запланованій роботі. Значить, порізав мене Юра матеріал, нарізав. Нарізали матеріалу, трішки матеріалу вдома є, лежить. От, трохи, трішки нарізав. Тут і дошки, і бруски. От, і, ну, одним словом, все, що потрібно. Будемо розпочинати ставити вольєр. Думали, думали його усякого і думали його як. От, але вирішили, ну, робити так, щоб там трішки птиці помістилося, тому що все ж таки хочеться розводити. А розвести в одному хліві якомусь там, де воно все разом, це, це практично нереально. Я думаю, ви бачи-, бачили, як оце ці квочки сідають, як вони одна на одну лізуть, кач-, курка на качку, качка на курку, цесарка несеться біля качки. І оце все таке, таке, все, все разом, все разом. Одним словом, будемо щось пробувати трішки, хоча б трішки розподілити. Ну і десь планується цей вольєр отак на території від, чи то від сіновала до душа, чи то душа будемо приймати. Одним словом, десь тут, десь тут якось. От, а які у мене тут недоробки? Ось тут, де було загорожено сіткою. Ще, до речі, сітка лежить туди прихилена, от, і отак ще на стовпчиках вона прибита. Так і лишалася. Будемо сітку підіймати. Загорожу, напевно, що будемо робити так, щоб була вона більша, щоб вона зайняла і ось туди малиник. От, тому, як бачите, лишилося ось так. Об-, обрізала яблуньку, обрізала абрикос, от, обрізала один кущ агрусу, другий не вс-, не встигла до того, як почався ляпати дощ. От, він уже пускає листочки, потім не було коли, вже розпускається, але, але він занадто густий. Це хороший, до речі, агрус. Ось це е, синій, солодкий. От, е, тому буду зараз його проріджувати. І тепер лишиться малина. Малина е, у нас така, не, ніяка не сортова, нічого, малина просто малина, вона з лісу копана.
е, <laughs> привезена, я завжди її обрізала, е, ну, скажімо так, геть обрізала. Цьогоріч мене Юра десь вислухав, не, не знаю, хто це йому таке сказав, але він каже, що, значить, за цю малину дали пораду, що не обрізайте її занадто низько, це ж не, не ремонтантна малина. От, вона звичайна така ото малина, і їй потрібні довші гіляки, щоб вона отак нахилялася, і вона ось на таких гіляках буде родити. Вона, одним словом, тим, що я її обрізала, а я завжди обрізала аж так, аж ось так, от, і все це гілля зносила, виносила, от, і нам сказали, що ми просто-напросто зменшуємо родючість малини. Тому цього року робитиму експеримент. Я просто звідси приберу малинку, ось так десь кінчики просто общіплю, кінчики, от, е, приберу сухий бадилля, все повиношу. І буду бачити, ну, будемо експериментувати. Один рік, я думаю, нічого страшного не буде, якщо я спробую її лишити так. Мені дуже цікаво, чи справді воно так буде, що вона от родить саме ось на, на, кінці, на кінцівках галузок більше, ніж ось там десь на серединці. Тому отака у мене зараз буде е, справа, оце все поприймати, тому що воно трохи згодом буде е, заважати, коли ми вже станемо е, трішки мокро, трішки, так сказати, не, неприємно, не дуже, не дуже якби і хотілося б тут е, зараз, але хочеться, не хочеться, треба, треба робити, тому що ой, час, час минає швидко, швидко, дуже швидко. Хочу показати, як в мене розповсюджується, до речі, агрус, <laughs> балабанчик мій біля мене. <laughs> Значить, дивіться, е, були прихиляні гілки. Ось тут, де е, викопувалася калюжа, ось ця баюрка качкам. От, мул, мул прибирався, мул постійно нагортався звідси, сюди, на цю сторону, і десь ось так нахили, нахилили галузки, е, цим мулом їх прикидали. От, а вона собі взяли і повкоренялася. Я його коли обрізала, пообщіпувала просто їх ось так звідси від куща, общипала, общипала і ці лишила. Е, коли вже будемо, ну, отут далі що робити, якщо вже, наприклад, якусь птицю сюди будемо пускати, я його вже просто звідси викопаю і у якесь місце пересажу. Мені здається, що і е, ось цей кущ, який зараз буду обрізати, він теж є. До речі, буду його дуже і дуже прорізувати, а, проріджувати, а потім уже е, піду до малини. А уже після того, як оце все пообщіпую, що тут лишилось, аж тоді вже повиношу та візьму мітлу вимету. Ну і одним словом, хоча б тут уже зроблю щось, щось, щось більш-менш. Так, все. Довела до пуття цей кущик, гарно прорідила, підстригла, обрізала все, зайве поприймала. І ось, як бачите, від нього теж є ось новенький кущик буде формуватися. Ну що, малину, так як я і говорила, я її полишаю, я ось так по ній похожу, вершки позрізаю зараз. От, і Поприймаю все, всі гілячки, які тут є. Ось так вона собі падає, але я зараз як ось ці такі обрізочки зроблю, от, то я собі все тоді повибираю. Саме основне, що сухі галузки позабирати, де-не-де поріджу, якщо буду бачити, що занадто густа. От, і, і буде усе. Поприбираю, і буде тут усе. Сперлася фу, на абрикос і думаю, оце так. Вийшла до роботи вже після роботи в свинячий голос і думала, що я не знати, що пороблю. Все, на що спромоглася, це всього-навсього пообрізати. Але зараз покажу. Такої малини у мене е, ще не було. Отак скажу, да, такої малини ще не було. Я не знаю, що видно. Може й видно. Включаю уже підсвітку, от, але ось. Отакої високої я малини ще не лишала. Я її вже пообрізала, все, що тут можна було, позабирала. От, поскладала його на різні, он, бачите, як хожу. Хожу і так її легесенько е, розгортаю. Оце, можливо, було б швидше, якби, е, якби я її коротшою робила, то було б легше між нею ходити. А так лишала її довгу. Он на кубки поскладала і там, і он всередині в ній малині. От, а вона ось така, бачите, гілля довге. Тому що, <laughs> ну, тому що отак моєму Юрі сказали, і він мені сказав цього року: візьми, ну спробуй так зробити. Ти ж, каже, як в ліс ідеш, то ти ж обриваєш малину, вона така висока, от, і гілля це аж лягає, і ти тоді її обриваєш. То напевно, що воно і вдома так має бути. Ну, не знаю, буду бачити. Оце такий у нас цьогоріч експеримент. Вже повиношу з цього малинника все. І, і там, що біля нього. Я, е, ну, хотіла сказати, що завтра, завтра на, навряд чи. От ми поки поїдемо, поки приїдемо, то, то напевно, що ні, не спроможуся, а дасть Бог життя, здоров'я суботу. От, і як буде погода, то напевно, що субота. Я вже тут усе доприймаю. Але ось такий у мене цьогоріч експеримент. Що з цього вийде, я вам покажу тоді, коли малина буде достигати. Так. Прийшов Іванко спитати, теж був біля мене на вулиці. Прийшов спитати, поник мій поник, як тебе діла. Все у нього добре, йому потрібно Іванчику чубчика вже підстригти.
О, ну я знаю, мені нам Юрко при... Ніка принесла, Юрко дав нам оцю ось тут, щоб стригти, да.
Машинку?
Да.
Що ти думаєш, машинку йому підстригти?
<coughs> Да.
<laughs> Не кашляй, а то поник почне кашляти.
Кашлю трохи, хворий.
Хворий.
Мене.
Ну, ось такі у нас справи. Помаленьку чогось робимо. Зовсім-зовсім, виявляється, помаленьку. Хотілося б швидше. От, але немає, немає чомусь як.
Подивлюся.
Але нічого, думаю, поки тепло прийде, то ми трішки щось посправляємося. Все. Всім всього найкращого. Да, Іванчику?
Да.
Гарного вечора, спокійної тихої нічки. От, на все добре і дякуємо вам. Дякуємо за вашу підтримку,
А я прийшла.
за те, що ви з нами.
Я
Але ні, ще поки в хату зайшла, то ще таки собі по скриптум. Поки я на вулиці, Юрасик у мене марафетив гараж. Хочу сказати, да, гараж не впізнати.
Хазяїн.
Да, я тоже, мама.
Хазяїн, в гаражі працював хазяїн.
Я тоже хозяин, диви я.
Поприбирав, повимітав, поскладав, позабирав,
А Іван де?
зробив чистоту і порядочок. Юрасику, ну знов сім чотири тобі п'ять.
А? Я завжди це знав і знаю.
Що ти ще тут робиш?
Алюміній.
А,
Тож до, треба мені втулку резину.
Да, я тоже, мама, прийми мене.
все, я в хату.
Мене дай. Мамо, а мене.
Наробилася вже, да?
Трішки дам.
Мама, а мене знімати.
Ну, тепер, теж, тепер точнісінько, всім всього найкращого.
А я мене.